Ваша розмова з коханим. Тут ваш коханий, тут ви. Карти споріднених душ, дуже гарні карти. Що він вам скаже? Скаже: я в тебе закохався взрывоопасно, раз і на все життя. Держись, тримайся за мене. Ви. Ну, між нами перешкоди, бо ти на відстані. Він. Ніяка відстань не може перешкодить нашому коханні. Це кохання сильне, взаємне на все життя. А ви знову за своє. Ні, між нами перешкоди. Я не бачу, як приблизить нам нашу зустріч. Як нам зустрітися? В нас перешкоди. Так, він. Ти моя дружина, ти моя наречена. Як ми з тобою зустрінемося, я зроблю тобі предложення руки і серця. Ну, розклад загальний, трошки такий, якби, ну, не юмористичний, розважальний, отак скажемо, щоб вам покращити настрій, а ви знаєте, що воно так і буде. Ви, я боюся, я боюся дуже, що ти дуже скоро не приїдеш, у вас такі страхи. А він впевнений. Не бійся, ти думаєш, що я можу тобі ножі в спину зроб... ну, як правильно сказати, ножі в спину. Ні, від мене цього ти не дождешся, бо я дійсно тебе кохаю. У нас таке кохання, що ніхто не може нас роз'єднати, розбити, розрушить. Ви. Я думаю, що якщо ми будемо дуже довго на відстані, наші відносини можуть розрушитися. Він. Не внушай собі, тому що коли людину кохаєш, всі перешкоди повністю перетворюються в дорожки, не перешкоди вже робляться, а в дорожки для зустрічі. Він. Я тебе кохаю і не можна це поміняти. Ви все одно перешкоди. Ви так впевнені, що вам перешкоджають. Не треба цього і в реальному житті. Коли він вам так, такі слова кохання каже, коли він вам об'ясняється в любві, не треба все время його штурмувати, а ми не зустрінемося, а ми, а в нас не буде нічого. Не треба, ви ж можете йому внушити все, вбити в голову. І тоді дійсно буде так. Він, я тобі чітко говорю, що ми будемо розписуватися, женитися, заміж будеш виходити за мене. Бачите, документ, ЗАГС. Так, ви. Я вже не вірю в такі відносини, бо дуже пережила раніше душевну травму. В мене душа ранена, я не знаю, чи <clears throat> я дозволю кому-либо війти в моє серце знову. Він.
Ти знай, що не всі однакові е, чоловіки. Ти знай, що е, не всіх можна порівнювати. Ти знай, що наша любов, так як книжний роман, як знаєте, по книгам. Ви. Я вірю, я свято вірю, що в нас буде сім'я. Е, Я свято вірю, що в нас, е, в кого немає діток, будуть дітки. А тут маленька дівчинка на руках говорить про те, бачите, е, говорить про те, що диво, е, чекайте. Ви м, тепер уже е, після його слов таких гарних м, е, впевнені в ньому. Він, наша любов наскільки чиста, наскільки сильна, що нам нема перешкод. Е, По четвертому числу. Чекайте знайомства четвертого числа. Кожного четвертого числа ви можете познайомитися із е, мужчиною, якщо ви одинокі. Я буду найчарівніша, найгарніша наречена. Я сильна жінка, і я не буду е, внушати собі, що ти мене можеш м, бросити або ми можемо розлучитися. Я свято вірю в наше кохання. Так, вір мені, бо моя сила кохання непереможна. Нікому її не зрушить, нікому не порушить. Так відьма Ядвіга сказала, вузлом вам на кохання крепким зв'язала. Хто в парі, а хто не в парі, милого, суженого, коханого вам в долю прив'язала. Так було, так буде, так стало. Стоп! Установлено.